Важка ситуація на фронті, направду, якщо говорити там і про Часів Яр, повідомлення, які ми зараз отримали про канал. Але я з останнього хотів би, Андрію, розпочати. Все те, що можете зазначити, звичайно ж, я про забезпечення і партнерів, і надходження там озброєнь і так далі. А потім і теми напрямків візьмемо за основу.
З того, що я бачив в списку, це дійсно найнеобхідніші позиції, які нам потрібні, їх якраз і закривають.
Угу.
Це міномети тактичного рівня 81 мм і міни до них, також ракети до ППО і до хаймерсів тощо. Тобто нам дають засоби ураження, у тому числі дальнобійного, а також засоби для знищення повітряного противника, у тому числі БПЛА, які зараз продовжують наносити ураження. Причому ледь не щодня ми фіксуємо виліти, ледь не щодня фіксуємо збиття, там різну кількість подають в Міністерстві оборони. Для того, щоб ці збиття продовжували, зрозуміло, що потрібно ракети. Самих лише систем Петріот, які нам обіцяють, недостатньо. Для них ще потрібні боєприпаси, і так абсолютно для кожної одиниці озброєння, яку нам передають. Тому вкрай важливо, що партнери вчасно реагують, не дають нам можливості, точніше не дають нам дійти до того, щоб ми залишились без боєприпасів, вчасно їх поповнюють. Настільки, наскільки я так розумію, вони це можуть зробити. Це важливо, тому що <clears throat> маючи лише установки, не маючи до них боєкомплекту, ці установки стають взагалі некорисними, будемо так казати.
Я зрозумів. Десь тижнів два тому ми просто зараз я посилався на інститут вивчення війни, вони казали і зазначили інформацію аналітичну щодо якісного складу цих сил, які південніше Часового Яру збережуть Російської Федерації, там і на торецькому напрямку, зокрема. Але ми там 2 тижні тому звертали увагу на якісний склад, зокрема, цих аналітиків, які працюють в Інституті вивчення війни. Ну, менше з тим, там їхні зв'язки з Російською Федерацією і Большим театром, та, менше з тим. Але, знову ж таки, чи йдеться і чи тут така певна недооцінка ворога присутня, бо, окей, якісний склад, але як всі мої там колеги, друзі, які на нулі, кажуть, зрозумій, їх просто багато, от і все. І вони, от сьогодні офіційно навіть щодо Часового Яру, пан Волошин, мій однофамілець, зазначав, що просто окей, там по каналу є питання, та, і не було змісту вже абсолютно зруйновану частину території України та тримати позиції, але скільки рашисти понесли втрат для того, аби там отримати це таке собі просування, це треба рахувати не тільки в сотнях, але навіть в тисячах.
Так, дійсно, треба рахувати в тисячах, але разом з тим, зараз, секунду, прошу пробачення, проблеми зі зв'язком.
Та-та-та, будь ласка.
Разом з тим потрібно розуміти, що правду кажуть вам військові. По-перше, військові не недооцінюють ворога, це можуть робити там хто завгодно, але не військові, там інститути різні, цивільні тощо.
Mm.
Для нас ворог є ворог, неважливо, в якому він екіпіруванні, неважливо, який це підрозділ, це ворог. Особливо, коли він здійснює наступальні дії, будь-який навіть малонавчений боєць Російської Федерації з автоматом вже несе загрозу, тому що, вміючи стріляти навіть в напрямку нашому, це означає можливі втрати серед Збройних сил України. Причому я особисто теж бачу, що не тільки там різні мобілізовані і тому подібне, Російська Федерація продовжує кількісно збільшувати свої збройні сили, а також їх постійно навчати. І в них є підрозділи, в тому числі аналог нашим ССО, ГУР тощо, які здійснюють у тому числі диверсійні операції чи спроби їх на північному напрямку. І якість цих груп показує те, що не мобілізованими одними, тобто в них також продовжується, вони роблять швидко висновки, вони роблять роботу над помилками, і в них є підрозділи, які добре оснащені і добре підготовлені. Тому витрачати час на те, щоб розуміти, там, хто на тебе біжить, наскільки кваліфікований військовий, часу немає, коли це наступ. Тому правильно кажуть військові, ворог є ворог, неважливо, як він екіпірований і як він оснащений. Ми бачимо, що навіть цей перебіг війни зараз трохи змінюється. З колон бронетехніки, якими наступали росіяни, мається на увазі <clears throat> бронетранспортери БТР, БМП, БМД тощо, вони потім перейшли на МТЛБ для дешевизни використання цієї бронетехніки, і в зв'язку з тим, що потроху вона теж має сенс закінчуватися. І зараз перейшли взагалі до мотоциклів, до квадроциклів тощо. І якби хто не казав, це теж особовий склад, який на них переміщається. Так, більша частина їх не знищується, але якісь проміжні успіхи вони все одно мають. Це означає, що Росія робить нахил не так на техніку, не так на якісну якусь складову, як на складову особового складу. Тобто в них це означає, що вистачає людей для того, щоб здійснювати наступ. Якби людей не вистачало, наступальні операції вони б не здійснювали. У нас, в свою чергу, досі є проблеми з особовим складом, в зв'язку з цим нам потрібно брати якістю. От ми більше, Збройні Сили України, робимо нахил на якість, на нарощування різних систем, у тому числі БПЛА, для здійснення коригування, розвідки, ураження противника. Противник все-таки робить більше нахил на особовий склад. Це трохи різні доктрини, трохи різне бачення.
Але знову ж таки, якщо брати статистику війни, то зрозуміло, що і ми, і вони маємо рацію. Вони мають рацію через те, що вони все-таки мають часткові успіхи на різних напрямках фронту, тобто ця кількісна складова грає роль. Ми маємо рацію тим, що втрати особового складу серед Збройних сил України і Російської Федерації у Російської Федерації в рази більші. Я не буду брати за якісь конкретні співвідношення, там 1 до 6, як каже президент тощо, тому що я не аналітичний відділ і не маю інформацію всіх Збройних сил України, але насправді дійсно в росіян втрати в рази більше, і це підтверджений факт.
Угу. Андрію, я вам дякую за ваш вільний час. Богу дякувати, все ж таки, з інтернетом все було гаразд. Ми в повній мірі вас почули. Бережіть себе, побратимам подяка від всього українства, яке дивиться телеканал «Прямий», за те, що міцно стоїте і даєте змогу нам працювати, робити своє, бути на своєму місці поки що в такому статусі. І до зустрічі в ефірах «Прямого». Обов'язково, сподіваюсь, найближчим часом будемо говорити про, бачите, так завжди хочеться це слово сказати, перемогу. Але там. Андрій, до зустрічі. Спасибі, спасибі, був радий. Андрій Підлісний, діючий офіцер Збройних сил України, координатор громадської організації «Республіка», брати по зброї.